Підприємець із Тячівщини за процесуального керівництва Закарпатської обласної прокуратури повідомили про підозру у незаконному видобуванні корисних копалин загальнодержавного значення. У ході слідства правоохоронці встановили, що підозрювана, маючи тільки погоджений проєкт розчистки русла річки Тиса, здійснювала видобуток піщано-гравійної суміші, загалом одержала понад шість тисяч кубометрів надр. Загальна сума завданих збитків державі склала понад чотири мільйони гривень.
Наразі в кримінальному провадженні триває досудове розслідування. Перевіряється також можлива причетність до протиправної діяльності посадових осіб структурних підрозділів управління водного господарства. Крім того, варто зазначити, що у разі доведення вини підприємиці їй може загрожувати покарання у виді штрафу або ж обмеження чи позбавлення волі на строк до трьох років.